Вітаю вас, малята! Зверніть увагу на мій бігунець. Він намальований квітками-цибульками. Ви подумаєте, а при чому тут квітки-цибульки до зими? А ось при тому. Подивіться уважно. Але спочатку, мабуть, послухайте, я вам задам загадку. Мене діти з снігу зліпили і мітлу мені вручили, щоб мітлою замітати і доріжки прочищати. Так, малята, це сніговичок. І ми його сьогодні намалюємо квітками, цибульками. Ось він так виглядає. Для того, щоб намалювати сніговичка, я приготувала ось таку заготівочку. І давайте пригадаємо, з чого ми малювали. На пензлика ми набирали фарбу основного кольору, це білий, і додавали на кінчик ще фарбу другого кольору, це буде блакитний або синій. І починаємо малювати у верхньому колі квітку-цибульку. Спочатку ми малюємо наружні пелюсточки, середні. Переходимо до другого кола. Наружні пелюстки, середні. А тепер давайте намалюємо сніг. Переходимо до малювання мітли. Мітла у нас теж буде схожа на квітку цибульку.
Нашій сніговій бабі ми на голову надінемо шляпу, яка буде схожа на листочок. Намалюємо носа, намалюємо рот. І нам залишилося намалювати очі і гудзики за допомогою піпеточки. От і готовий наш сніговичок. Недарма ми з вами вчилися малювати квітки-цибульки. До нових зустрічей! Бажаю успіху! Навчаємося петриківському розпису разом. А мені, будь ласка, пришліть свої малюнки.